Доброго вам ранку з машини. Дивіться, яке світить гарне сонце. І машина.
Як завжди.
Да, як завжди, Ростік на своєму місці, Ангеліна на своєму. Він не завжди тут їде. Зачастую він сидить взаді з Ангеліною, але їде сьогодні спереді, попереду, <laughs> разом зі мною. Дивіться, яке гарне сонечко, дуже-дуже гарне. А куди ми їдемо? Ростіка веземо на тренування в лагерь.
Лагерь.
Він поїде в лагерь, у них там роблять лагерь, тому він в нього так неочікувано, не заплановано, але <laughs> все-таки їде в лагерь. +3, думаю, сьогодні буде гарна погодка. Я сподіваюся, що вже буде гарна погода, дуже хочеться того, щоб вже було сонечко. Але зранку так світить сонце, що я вже аж плачу. Тож поїхали, а ми будемо вдома займатися домашніми справами, бо сонце світить і здається, що в квартирі просто брудно дуже сильно. <laughs> Навіть пилюку кругом видно, треба це все прибрати, бо я не можу на це дивитись. Чим більше виходить сонце, тим більше в квартирі стає грязніше. Мені вже треба кудись дітися з тої квартири, щоб не бачити, що там брудно. Я вже плачу, бо сонце світить. Беру вас сьогодні в наш день до нас в гості. Завезли ми Ростика на тренування. На вулиці дуже гарна погода, сьогодні сонечко. Ми вирішили ще з Ангеліною підемо в магазин, так? Прогуляємось, зробимо прогулянку. Ми приїхали в садовий центр, хочемо подивитися, що там є гарненького. Прогуляємось і поїдемо додому. Епіцентр вже готується до Великодня. Подивіться, які ципики. Ми з Ангеліною тут зависли прямо десь на годину. Ось ці дуже круті, як настоящі, але ціна в них теж крута, 600 гривень за три таких цеплятка. Дуже гарні ще керамічні, такі з ціплятком, з качечкою. Ангеліні дуже подобаються саме садові фігури. Їй дуже подобаються їжачки, і хоче вона ще лисичку, і навіть придивилась на ось таку жабку. Їй потрібно все. А мені потрібні всі ось ці квіти. Дуже багато навезли троянд. Мені здається, за доступними цінами, такими достатньо гарними. І саме з епіцентра троянди приживаються супер. Купували, знаю, а мені ось ця моя мрія. Я так хочу собі цю зелену троянду, але 200 гривень трішки шкода. Повернулися додому, будемо їсти. Зварила я молочну кашу собі і Ангелінці.
Мені.
Да. Так прямо одну порцію собі і їй, бо мені дуже жутко болить в роті піднебіння, воно у мене там червоне з кров'ю, я прям відчуваю присмак крові в роті. Тому їсти нічого не можу, тільки полощу без кінця, тому буду їсти таке дитячу кашку, досить обережно, бо гаряча. Нічого ми не прикупили в епіцентрі.
Тяба. А тяба.
Достала? Нічого не прикупили в епіцентрі. Багато чого там гарно, але я стрималася і нічого не купила. Дивіться, що робить моя Ангеліна, поки я варила кашу.
Дуже швидко вона з усім справляється, да? Положила свою дитину спати, по дуже хорошому мені треба приготувати щось їсти, але їсти я можу і з нею приготувати, а ось цим займатися вона мені дуже гарний помічник, тому, якщо ви пам'ятаєте, <laughs> я помішана на рослинах і мені треба ось це все щастя привести в порядок. Така в мене дуже гарна велика вже спаржа, і її треба срочно перепікірувати, бо в неї там такий маленький горшочок, а вона любить гарну кореневу нарощувати, тому її треба посадити хоча б в ось такі. В деяких лоточках таких саме є, що хтось не вижив. Не знаю, хто тут був, я вже заплуталась, нічого не підписувала. Це просто нереально в такій кількості. Тут хтось був, здох, тут теж хтось був, здох, тому я зараз сюди посажу спаржу. Ось тут в мене дуже мало така полуниця чи суниця, то 2-3 ростки взагалі є. І ось тут в мене є в такій риночці багато посіяної, теж вона вже почала і тягнутися, і випускати листочки, тому я їх зараз всі посажу в цей лоточок, так рядочком, і щоб потім можна було його все разом висадити просто в ґрунт. Проситься щось зробити ромашка, теж вона така <laughs> цікава, гарненька, але її треба срочно перепікірувати. Так, у мене ще є люпін, якийсь дуже модний, дуже гарний, теж його хочу. Знаю, він не любить пересадки, але я щось з ним те зроблю. І перці. Подивіться, які крутезні перці. Їм тут теж явно маловато місця. До речі, це перець із магазину був, я вибрала насіння і весь дійшов. Я здивована, але він тут весь дійшов. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 27. О, десь до 30 перчиків. Круто. Я їх пересажу зараз всі в стаканчики по одному, нехай він вже в мене випускає листочки. Бачите, він же прям хоче, бідосик випускати гарні настоящі листочки. Зараз я цим займуся швиденько і ще, можливо, щось підсію. Що я вам скажу? Половину перцю все ж таки я пересадила, залишилось в мене 15 штук, але у мене закінчився ґрунт. Пересадила я ще спаржу і все, ґрунт закінчився. Ще й такий гамняний ґрунт, просто капець, ляєш воду, а він в ній стоїть, вода в ній, в цьому ґрунті просто стоїть, не стікає. Тому цей перчик відправляється назад на підвіконня і буде він у мене там жити, аж поки я не відпрацюю 8 березня, всі свята, всі будні, тоді я до нього дійду. Головне не забувати їх поливати. І на цю ромашку теж в мене не вистачило місця, вона прям таким їжачком, але може нехай так вона і буде, може я так її комом висажу. Ну, в общем, я не знаю, що робити з ромашкою, може так я її залишу.
Ми весь день сьогодні з Ангеліною <laughs> я сьогодні розпочинаю робити все, але не роблю, просто нічого не роблю. Розбудила Ангеліну і їдемо знову за Ростиком на тренування, забрати його з того лагеря, бо це в іншому районі міста. Тому ми їдемо за ним машиною. На вулиці класна погода. Кажу вам, пахнеть весною. Забула вас привітати вже, знаєте, з початком весни. Тому вітаю вас з початком весни. Це <laughs> новий крок в наше життя, тому що зима вже надоїла. Зимою всі такі сонні, закумарені, а весною хочеться рухатися швидше, трішки швидшим темпом вперед. Тому на вулиці дуже приємно тепло, але вітер дуже неприємний. Тому чекаємо, коли вже прогріється саме повітря, <laughs> прогріється земля. Думаю, що земля ще досі замерзла, мені здається, тому що ночі достатньо холодно. Поїхали ми за нашим Кузькою. Все, зустріли ми нашого хлопчика. Як твої враження?
Супер.
Супер, ти хотів? Боже, як сонце світить прямо в око. Каже, що сьогодні вже в дітей позабирали пояси. <laughs> Але він втримався, да, Ростік? Тебе не забрали, все, поїхали, ми ще їдемо на каву до нашої знайомої і потім додому. Так, користуючись моментом, я вже була <laughs> на каві тут на кінцевій зупинці нашій, заїхала сюди подивитися, що тут робиться. Ось наші сусіди, колись тут росли дерева. Ось там слідуючий сусід, бачите, між нами є дорога, яку насипали самі. Це моя дитина, там кричить в машині. Не знаю, чи буде чути, якщо не буде чути, то я переозвучу. Насипали вони дві кучугури, собі там щебень, ще щось. Це їхні дрова, а це наш будиночок. А наш будинок буде так само паралельно ось тут стояти, ось так. Хоча наша територія аж до того стовба, і так вона там рухається, рухається, рухається і закінчується ось там є ось він, такий зелений колик <laughs> арматури кусок. Так, подивлюсь, чи ніхто тут не бував. І я, хто пам'ятає, хто зі мною давно, осінню розкопувала тут саме цю грядку полуниці. Тут десь приблизно 100 кущів полуниці, вона прожилася, бачу, що їй тут нормально. Лохина росте, но її треба обов'язково пересадити, виноград. І ось ця нитка, видно, що йде прям далеко я закопалася, тому треба буде весною це забрати там декілька кущів. Не знаю, буде рости тут забор чи ні, що тут буде. Це все ще має перероблятися 100 раз. Звісно, я тут просто сижу, знаєте, щоб воно не здохло і не пропало. Але тюльпани явно вже прокльовуються. Тюльпани там, ще хтось там був, вони вже прокльовуються і будуть рости. Ось тут бачу, теж вже прокльовуються.
Все стабільно, приїхала подивитися, чи не копають сусіди мої вже фундамент, чи не розмерзлася земля. Заодно вам <laughs> показала, що у нас тут людненько. Ось там вже теж забудована вулиця повністю, і наша вулиця теж так добряче, знаєте, забудовується. Ось там, бачите, будинки. З цієї сторони теж будинки. Ми не прямо в полі, ми коло поля. Так, все, поїхала я, бо мій Ростислав так втомився, що вже там заснув майже. Майже, майже спить моя дитина. Як вам показати оце, ось так от впливає на нього тренування. А Ангеліні дали шоколадку, і вона її з'їла.
Ні.
Впала? Зараз підніму. Тушкувала я картоплю, відварила дітям пельмешки, і буду я зараз ще займатися справами кухонними, а саме ще потрібно дов'язати, як добре бути блогером. А саме в тому, що сказала, що потрібно дов'язати кофтинку. Її потрібно дов'язати, бо я знаю, що зараз прийде весна, багато роботи, багато роботи у всьому, у всіх, не тільки у мене, а багато у всіх роботи. І завтра я буду збиратись до себе на роботу, до своїх любих квіточок. Тому ця справа закинеться ще надовго, і я забуду, скільки я там рахувала, тому що там треба, знаєте, хто в'язав, той знає, що там треба рахувати і не забутися, скільки там було нараховано саме тих петель.
Кисяка. Кисяка. Кисяка.
Тому мені залишилося ще один рукавчик дов'язати, і все буде готово.
Кисяка.
Роблю пельмешки, доварю і трішки...
Я не. Я картоплю.
Ти картоплю будеш? І буду годувати дітей. Сьогодні вони вляжуться спати явно швидше, ніж вчора.
Я картоплю.
Ростік відключився вже прямо в машині. Ви бачили, він дуже втомився на самому цьому занятті. Дивлюсь, чи зварені пельмешки. Там в них два тренування, я щось говорю і прямо захрипаю.
У мене картоплі.
Добре, тобі картопля буде. Я не знаю, що я маю їсти, певно, що розімну картоплю, тому що я сьогодні їла тільки йогурт, каву. Я загалом можу тільки пити.
Я
Так що мене можна запрошувати на день народження.
как?
Я нап'юся без закуски просто.
А я
Можу напитись як свиня, бо як не буду...
а я
Гаряче, да, бо як не буду закусувати, то напилася бо як свиня. Так що ні, лучше мене не запрошувати.
mama,
Потім буде позорисько на все місто. Так що я не можу жувати, і я не знаю, що я маю їсти. Я розімну Зараз остигне, та й не буде гаряче. Розімну картоплю отак вилкою і спробую її пережувати. Все парує. Макарошки, ой, пельмешки парують, картопля парує. Ростік сказав, що зголоднів. Таке буває рідко, що він хоче їсти, але зголоднів після того свого. Дось теж гаряче. Йди клич поки Ростіка, нехай йде сюди. Але хоче їсти, треба його чимось нагодувати. Не знаю, що їм вже готувати на завтра. Зараз я виставлю цей vlog і подумаю, що б це йому таке одному моєму дитяті і другому <laughs> моєму дитяті приготувати, щоб вони їли. Без поняття, що їм таке. Достану щось з морозилки, певно, що якесь м'яско, можливо, зварю їм супчик. От суп з картоплею, макарошками і з курячим м'яском, такий, знаєте, легенький, то вони можуть ще їсти. Можуть ще їсти борщ, можливо, їм борщ зварити, не знаю. Зараз я от їх запитаю. <clears throat> Можливо, щось навіть м'ясо відварю, знаєте, щоб завтра тільки розібрати і приготувати їм, щоб вони були ситі. І ще не знаю, під питанням в понеділок йду чи не йду, щось вона не вирішила, що йду я чи не йду. А завтра ми з Ростиком знову зранку їдемо, тому сьогодні по максимуму лягаємо раніше спати, бо вчора я пришивала йому ось ці нашивки, у нього нове кімоно, дуже гарне. І робила йому, щоб він вже сьогодні хотів йти в новому кімоно, хоча можна було взяти низ від старого, ой, низ від нового, а верх від старого, але він же хотів дуже йти в новому, тому так. І все, буду з вами прощатись, що ж я буду, можливо, щось прибирати, вам вже, певно, що стогидло то прибирання, я завжди прибираю, і тих справ ніхто ніколи ніде не бачить, що ти хочеш дістати звідти. Ось цю штуку. Зараз, бо моя дитина хоче щось, на, обережно тільки. Це прибирання вже остогидло, я не знаю, в нас воно кожного дня, і кожного дня є що прибирати. І я знову буду цим <laughs> займатися. Не буду знімати, бо це дійсно займає дуже багато часу. І <laughs> якщо щось знімати, то це ще більше займає часу мого. Не знаю, що вам ще познімати. Щось немає в мене останніми днями ідей. Є у мене там одне відео, яке, до речі, треба виложити. Бачите, добре, що згадала. А то я вже голова два вуха, забулася, що в мене є ще зняте відео, яке потрібно викласти. Все. Я з вами, певно, що попрощаюся, буду годувати своїх діточок. Дякую, що заглянули. Можливо, у вас є якісь питання, я вам залюбки відповім. Можливо, є ідеї для відео, теж обов'язково щось зніму. Пишіть мені в коментарях. Мені буде дуже цікавий з вами зворотній зв'язок. Дякую вам за перегляд. Дякую за те, що залишаєтесь зі мною. І все, до зустрічі з вами у новому відео.
Тебе.